Як це поле перейти, як цей вік прожити, як такого досягти, щоб усіх любити, як стояти на путі заповідей Божий, як би сильно не хотів, вдруге жить не зможеш. І я починаю ранок з молитви. Я люблю тебе, Боже, всім серцем моїм. Ти війди, воно завжди для тебе відкрите. Будь зі мною, я правду твою всім повім. І у променях ранку тихе горіння. Усією душею люблю, Боже мій, всіма силами, всім розумінням. Хай мене наставляє твій Дух Святий. Я люблю свого ближнього, Боже, Боже, як сказав ти, як заповів, часом ближнього я любити не можу. Я прошу, щоб цей гріх ти мені простив. Як це поле перейти, як цей вік прожити, де ту силу віднайти, аби знов любити? Де та сила, аби знов у яснім горінні засвітилася любов в Боже Воскресіння? І я починаю ранок словами: Боже, дай мир, усіх нас захисти, не зволікай, бо що станеться з нами, якщо всемогутній не вступишся ти? І я продовжую тихо, ти чуєш, даруй, Боже, мир у душі моїй. Ти усе можеш, ти рани лікуєш. Благословлю тебе, Господи мій. Як це поле перейти, як цей вік прожити, дороге все зберегти і душу не згубити.